Рада вітати вас, хлопчики та дівчатка, на новому нашому занятті. Скажіть мені, будь ласка, ви уважно дивилися всі наші заняття? А пам'ятаєте, де ми подорожували на попередньому занятті? Так, ми з вами здійснили віртуальну подорож в наше місто. І дещо бачили. А бачили ми, дітки, багато різних будиночків. Скажіть, будь ласка, а всі будиночки в нашому місті одинакові? Я думаю, що ви були дуже уважні та помітили, що в нашому місті багато, ну зовсім різних будиночків. І подорожуючи вулицями міста, ми можемо і розпізнати, чи багатоповерхівка, чи приватний будиночок, чи дуже високий цей будиночок, чи він зовсім маленький. Тож пропоную з різних матеріалів зробити кілька будиночків. Ну що ж, малята, у нас дуже багато роботи, щоб навчити Петрика. Тож для початку давайте разом з вами розімнемо наші пальчики. Приготувалися. Я будиночок будую, стіни рівні, дах трикутний, ще й віконця, щоб туди світило сонце. Давайте ще раз зробимо, адже роботи у нас багато. Я будиночок будую, стіни рівні, дах трикутний, ще й віконця, щоб туди світило сонце. Погляньте, дітки, ми сьогодні з вами будемо робити два різних видів будиночку. Один будиночок ми зробимо з цеглинок Лего, а інший із паперу, щоб Петрик обрав, який будиночок він хоче зробити для поросяток. Пропоную спочатку розглянути та зробити ось такий будиночок із цеглинок Лего. Я зробила декілька будиночків, щоб ви побачили, який будинок хочете робити ви. Погляньте, тут цей будиночок значно вищий, а цей нижчий. І залежно від кількості ось цих рядів кольорових, я навмисно зробила їх різні кольори, щоб ви побачили та зрозуміли, який же будиночок хочете зробити ви. Для цього нам потрібно Цеглинки Лего найдовші, які у нас є. Бачите, кожного кольору я взяла по три. Три цеглинки червоного, три білого, три зеленого, три жовтого та три синього. Ви можете зробити повністю цей будиночок різнокольоровим. А також для даху є ось такі ось частинки. Тож давайте розпочнемо. Беремо перші три цеглинки, ставимо ось так. Беремо наступні три цеглинки і тепер ставимо вздовж по черзі. Наступні тепер ставимо впоперек, ось так. Добре притискаємо, щоб будиночок був міцним. Тепер знову вздовж. І знову впоперек. Ось, бачите, усі кольори, які я використала, видно, який будиночок вийшов. Чим більше ось таких рядочків ви зробите, тим вищий буде ваш будиночок. Тепер нам потрібно зробити дах. Дах всередині ось таку має форму. Ми беремо лише ось три частинки, крайні, ті, що в куточку, і ось так от притискаємо. Тут рядочок пропускаємо і на оці ось два рядочка ось так от одягаємо. З цієї сторони так само. Ось такий будиночок у нас з вами вийшов. А тепер давайте, малята, зробимо ще один будиночок, але вже з паперу. Щоб зробити ось такий будиночок з паперу, нам потрібно з вами лист паперу будь-якого кольору, бажано, щоб він був з двох сторін кольоровий. Можна взяти і звичайний білий, і фломастер або олівець, щоб намалювати двері та віконце. І ще, щоб зробити квадрат із цього паперу, нам потрібні ножиці. Для того, щоб зробити квадрат, ми беремо один куточок і прикладаємо до цієї сторони, так, щоб оця сторона була рівна до цієї. Ось так. Ось. Тепер нам потрібно відрізати по цій стороні обережно ножицями, і в нас буде з вами квадрат. Ріжемо.
Все. Відкриваємо. Ось ми отримали квадрат. Тепер, щоб почати роботу над будиночком, нам потрібно зігнути цей листочок навпіл протилежними сторонами, одна рівно до іншої. Відкриваємо. Знову тепер ця сторона до цієї. Притискаємо. Відкрили. Тепер оці сторони ось до цієї лінії згину ми згинаємо також навпіл. Ось так, будьте уважні. Ось так. І знову цю сторону до лінії згину навпіл. Відкриваємо. Все те саме робимо з цієї сторони. Цю сторону до цієї лінії згину навпіл. Відкрили. Те саме. До лінії згину. Ось погляньте, скільки багато квадратиків у нас з вами вийшло. Тепер починаємо роботу над будиночком. Нам залишилось зовсім трішки. Згинаємо верхню частинку в цю сторону, а не перевертаємо листочок, а цю догори. Ось так. Ці сторони сюди згинаємо. До середини також. Ось так. І ось так. Погляньте, будиночок майже готовий. Нам залишилось зробити лише дах. Перегортаємо там, де є оці краєчки. Там, де ось ці частинки, там, де вони відкриваються. Нам потрібно зробити ось так лінію згину. Беремо цей куточок, з'єднуємо з цим. Цей з цим. Ось так, погляньте. Що нам потрібно зробити? Робимо магію. Нам потрібно пальчиком ось так от поправити. І ось частинка нашого даху вже є. Також і тут пальчиком ось цю лінію вигинаємо в зворотню сторону. Ось так. І добре-добре притискаємо. Ми з вами ж сильні. І ось погляньте. Перевернувши, ми отримали наш будиночок. Що нам залишилось, дітки? Нам залишилось зробити вікна та двері. Давайте їх намалюємо фломастером або олівцем. І віконце, щоб в дім світило сонце.
Дітки, ось такі будиночки ми сьогодні з вами навчилися робити. Ну що, дітки, у вас вийшли такі будиночки, як у мене? Я дуже хочу їх побачити, тому буду чекати на фотографії ваших робіт. Можливо, у вас є якийсь інший варіант, як можна зробити та з чого такі різні будиночки. Надішліть мені, будь ласка, можливо, свій варіант. Ну а на цьому наше заняття закінчилось. І я хочу вам сказати до побачення, до нових зустрічей!